І вони тільки заходять обратно в барак, закривають двері, я починаю виходити в сторону вулиць, і тут цей другий взрыв. Мене вибрасує, відштовхує взривною волною в пройом дверей, б'є мене штукатуркою, вторичкою, пошкодило мені там ягодицю, ногу побило, так що я потім перев'язувався, руку розбило, тобто, ну, таке ударило мене достатньо сильно. І починають хлопці вибігають, крик, гам, вибігають з бараку. Я починаю забігати назад, шукати, бо у мене там якраз дружок мій, він спав на першій кроваті, і якраз я прийшов, він каже: "О, Догмат, хорошо, що ти прийшов, у мене пальма свободна". Пальма — це друга кровать, ну, двохярусна кровать зверху. Каже: "Давай зі мною тут поруч будемо". І ми тут першу ніч так спали, там я на пальмі, він внизу. Я забігаю, думаю, так, ну треба достати, я бачу, там якась голова лежить розбита. Я достаю, витягую, а потім розумію на вулиці, що це не він, це там один полковник у нас артилеріст, мозги на вулицю, коротше. Я його достав, хлопцю, кажу, так, розберіться з ним, я пішов, кажу, шукати далі, дивіться, що там допомога, яка можна щось допомогти. Хоча розумів, що вже, ну, там нічого не допомогти, череп розколотий, нічого не допомогти. Там, але, ну, подивитися треба. Я другий раз залітаю туди, всередину, і тільки з другого разу я розумію, це місце, а я отак, у мене четверта кровать, якраз прямо напроти, чуть лівіше від проходу, прямо практично напроти проходу, четверта десь кровать від проходу моя була. Це місце, де мала бути моя кровать, його просто не існує. Ну, тобто там нічого не існує. Там немає ні кроваті, ні моїх речей, нічого немає. Група кроваті, яких просто там просто пусте місце. От совсем нічого нема. Я потім заходив туди раз за 4-5, я так і не знайшов ні його, ніяких останків, я ж кажу, ні своїх речей, ні своїх, взагалі, я не знаю, де воно ділося.